Всім хай hello! З вами Ярослав, і сьогодні ми поговоримо про слова, які ви дуже часто плутаєте в англійській мові. Я вам покажу оцю різницю і як їх правильно використовувати, щоб ви більше не робили цих помилок. Ми їх будемо розглядати парами, бо загалом ви путаєте якісь пари слів, які дуже схожі між собою, але вони мають кардинально різне значення. Перше, про що ми говоримо, це слова everyday та every day. Вимовляються однаково, але мають зовсім інше значення. Everyday – це як часто ви виконуєте ту чи іншу дію кожного дня. Наприклад, I go to school every day. Я ходжу в школу щодня. Everyday, на відміну від першого варіанта, це який щоденний. Наприклад, my everyday routine is pretty boring. Моя щоденна рутина досить нудна. Beside та besides. Тут різниця лише в одній літері, але значення їхнє буде теж абсолютно різне. Beside означає поруч з чимось. Ми говоримо про локацію, що щось знаходиться поруч з чимось. Наприклад, our house is beside a lake. Наш будинок поруч з озером. Besides перекладається окрім. Тобто ви щось робите окрім ще чогось. Наприклад, I learn English besides German. Я вивчаю англійську, окрім німецької. Тепер моя улюблена трійка. Ви вже могли бачити відео з ним в Instagram, я його там пояснював. Але тут ще раз до нього повернусь. Це sometime, sometimes, sometime. Отже, sometime – це показує певний час, який ви витратили або який вже пройшов. Наприклад, I live in New York some time ago. Я жив у Нью-Йорку певний час тому. Sometimes – це слово, яке у всіх на слуху, і воно часто використовується, тому що означає, що якась дія відбувається рідко. Іноді. Оце sometimes – це іноді. Наприклад, I sometimes go to the cinema. Я іноді ходжу до кіно. І останнє sometime перекладається коли-небудь. Наприклад, I will live in Italy sometime. Коли-небудь я житиму в Італії. Поки ні. Then і than. Це слова, які потрапили до списку, тому що вони дуже схожі на вимові. Нам буде складно їх розрізнити на швидкій мові, а сильно виділяти звук короткий та довгий, широкий та вузький нам не хотілося б.
Вони відрізняються у написанні лише однією літерою E та A, але ж і мають різне значення. Than використовується для того, щоб показати різницю між чимось двома предметами, особами, подіями і так далі. Воно перекладається ніж. Наприклад, I am taller than my sister. Я вищий, ніж моя сестра. Інше than перекладається як потім. Це коли ми з вами хочемо відкласти якусь дію. And then I'll go to the cinema. І потім я піду в кіно. Quite та quiet слова мають досить схоже написання, але зовсім різне значення. Quiet – це тихий. Наприклад, be quiet, the baby is sleeping. Будь тихіше, дитина спить. Quite – це в якійсь степені, в якійсь мірі відбувається та чи інша дія. Наприклад, that film was quite good. Той фільм був досить хорошим. Часто до цієї пари додають слово quit – звільнятися. Наприклад, he quit his job. Він звільнився з роботи. Except та accept. Два слова, які відрізняються лише однією літерою. Якщо у вас слово починається на A, то відповідно ви вимовляєте accept. Якщо воно починається на E, то ви вимовляєте except. Accept означає приймати. Тобто ви щось приймаєте, берете до уваги або ж погоджуєтесь це зробити. Наприклад, I accept that job. Я погодився на ту роботу. Except показує окрім, тобто щось є добрим, окрім чогось іншого. Або ви зробите щось, окрім чогось іншого. Наприклад, I like all the vegetables except peas. Я люблю всі овочі, окрім гороху. Ось, в принципі, і все по словах, які ви часто плутаєте в англійській мові. В наступних відео ми ще розберемо деякі пари, які часто ми використовуємо неправильно. Особливо ті, які мають для нас начебто схоже значення. Але взагалі в англійській це кардинально різні слова. Якщо вам сподобалося це відео і ви додивилися до цього моменту, то, будь ласка, підпишіться, лайкніть та напишіть коментар для того, щоб в мене було натхнення працювати далі. З вами був Ярослав і всім гарного дня!